12-та навичка, вона ж і функція, це ВМІННЯ БУДУВАТИ ДОВІРУ. Що це за така навичка? ВМІННЯ БУДУВАТИ ДОВІРУ? Вона допомагає керівникам і лідерам створити таку атмосферу взаємоповаги, взаєморозуміння, емпатичного ставлення один до одного, що це і є, викликає довіру і забезпечує найбільш продуктивну співпрацю і в команді, і під час вирішення конфліктів в процесі медіації. І це будування довіри, воно спирається на багато факторів. Той, хто в мене навчався на основах медіації і базові навички медіатора, знає, що довіра буває трьох видів. Трьох видів. Да? Спонтанна довіра, особиста довіра і інституційна довіра. І ми з вами, хто в мене вчився, пам'ятаєте, розглядали, як ці види довіри ми використовуємо, будуємо цю довіру, да? Вплітаємо цю довіру. І це наша навичка відслідкувати, чи всі три види довіри ми зараз використали, чи ми всі їх застосували для того, щоб підсилити довіру до мене, да? Як до керівника, як до лідера або як до медіатора у процесі розгляду спору. Це дуже велике, і ми теж будемо мати по цьому окремий вебінар. Якщо ви на нього записуєтеся, то тоді дізнаєтеся більше.